Привіт! Починаємо розпаковочку замовлення Avon грудня дві тисячі двадцять третього. Ось таке велике моє замовлення. Починається з набору пурбланки за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Є два набори. Один клієнт замовив, другий буде в наявності. Attraction для неї п'ятдесят мілілітрів. Full Speed для нього. Пробнички. Чоловічий аромат Blue триста дев'ять гривень. Є в наявності дві штучки, два аромати. Жіночий Far Away Beyond Today. Жіночий класичний аромат. Гель для душу вже продано. А також піна для ванни Лілія, дуже класний аромат. Кремчик лаванда буде за сорок гривень. Персик, досить гарний аромат, абсолютна сила. Шампунь дитячий яблучко за сто дев'ять гривень. Рідина для інтимної гігієни. Персів спрейчик. А також чоловічий муск фрі. Піна для ванни, апельсин і журавлина, а також до нього кремчик за сто дев'ятнадцять гривень такий набір. Олівчики для очей в чорному мерехтливому і чорніше чорного, другий відтінок. Будуть в наявності по ціні сто дев'ять гривень. Ось такий буклетик, а також багато-багато каталогів. Кому потрібно, пишіть. Замовлення останнє в грудні роблю двадцять п'ятого числа вечором, так що пишіть, поки є можливість.